Сьогодні, друзі, хочу поділитися за рецептом улюблених помідорів. До речі, я хочу сказати, скільки пам'ятаю себе як хазяйку, стільки я саме цим рецептом закриваю помідори. На 1,5-літрову баночку нам потрібно 75 мл оцету, 30 г солі та 60 г цукру. Я не стерилізую, хоча можете стерилізувати. Я весь час пару, тобто перший раз заливаєте кип'ятком, а другий раз заливаєте маринадом. В баночку зараз в мене кропу вже немає, то я ложила петрушку, моркву і цибулю, і десь у мене ще є горошок, перець. Це улюблені помідори мого чоловіка. Бо я взагалі дуже люблю огірочки. Помідори люблю, але я більш прихильник огірків. А чоловік весь час завжди каже, що любить помідори. І хвалить як помідори, так і розсіл.